Всім самий величезний привіт, Аврора. Запрошую самих найкращих на перегляд акційних товарів, що залишилось декілька днів до кінця тижня, в принципі, до 12-го, да, по 12 включно знижки в магазині Аврора. Так, ось такий шампунь-кондиціонер зараз 42 гривні літр. Ой, що розібрали всі сйози? Розбирали сйоз. 129 гривень шампунь сйоз. В акції шампунь Фортеза. Вони йдуть по 88 гривень. Об'єм 400 грамів. Бачу в акції маски та шампуні від фірми Калос. Вони йдуть по літру, літр і там, і там по 94 гривні. Це дуже хороша ціна на сьогоднішній день, тому що я знаю, в інших магазинах вже продають зі знижкою по 109 гривень. Так що зверніть увагу, будь ласка. 49 гривень пробив на сканері, тут стоїть 55 зі знижкою шампуні, бальзами. 7 трав, ромашка, лаванда, мигдаль та протеїни шовку 500 грамів. Велика піна для ванни, літрова, банан та манго, круто пахне, 59 гривень. Зі знижкою чоловічі гелі для душу, 2 в одному. Хочу сказати, що тут об'єм 750 грамів. Ну, на такий гель для душу зараз на сьогоднішній день це непогана ціна. Завжди наголошую, дуже цікава оця пінка для малечі. Я не знаю, чи не прочитав, думав, що це взагалі універсальна. Та, а чому не можна користуватися дорослим? Ми ж не скажемо, да? Цій пінці, що дорослі користуються, дуже хороша якість у цих пінок, вони зволожують шкіру і надовго вистачає, 59 гривень, також зверніть увагу. За 15 гривень можна придбати зараз рідке мило «Любов на пляжі». Отак. Це вам не хохри-мухри, це любов на пляжі. В акції мої любимі Сейфгард 29, вже по 29. Ціни ростуть кожен день, навіть зі знижкою. Дору по 19, і оце говорили, що дуже хороше. Для лазні шик 19 гривень. Тут вага велика, 140 грамів. За 42 гривні набір твердого мила можна придбати. Бачу, Дуру також подорожчало по 94 гривні. Я все одно хочу пробити, чесно скажу. Да, 94, було 99. Знижечка мацюпонічка. За 42 гривні можна придбати ось таке велике мило. Боже, там любовні. Тут рай кокосовий, 42 гривні. Мультипульти, крем мило, ромашка і антибактеріальне 440 грамів, 37 гривень.
Дуже хороше мило Шик, воно по 44 гривні. Зараз можна зекономити також. 500 грамів, також зверніть увагу. 500 грамів, велика упаковка, ще й з дозатором і зараз зі знижкою. Так, ось ці також зі знижкою зараз чоловічі гелі для душу. Хочу сказати, що вони надзвичайно ароматні. 52 гривні. Да, 52 гривні. 250 грамів. А це у нас гель для душу 500 грамів, також чоловічий йде. Хочу також спробувати, колись треба буде спробувати взяти. Ну, я думаю, що непоганий, 69 гривень. Треба відкрити, понюхати його. От чесно вам скажу, беріть ось це блакитне. Це щось не дуже, а оце класно пахне. Навіть шампунь цієї фірми Флоріда. Аврора заснула. Я бачу, що всюди дорожчий Head and Shoulders і зменшується його об'єм 330 грамів, і по акції зараз він 139 гривень. Для малечі мультипульти шампунь дитячий, вага 430 грамів, 42 гривні. Великий фаги для душу, ну як великий, 400 грамів, навіть не 500. Ну, от ще хочу сказати, що оці, знаєте, Palmolive, Nivea, Dove дуже подорожчали гелі для душу кремові, а ось такі 430 грамів можна придбати за 44 гривні. Оці також дуже смачні, вони мені подобаються. Хто ще їх не пробував, обов'язково прийдіть в Аврору і понюхайте. Я думаю, вони вам сподобаються. Вони дійсно пахнуть маленькими пироженками. Від торгової марки Шик дійсно класно зробили. Аромати чудові. Шампунь має об'єм 400 грамів і зараз він 44 гривні. Бачу, подорожчали фа гелі для душу 59 гривень, 250 грамів. Шампунь Шаума можна придбати за 72 гривні в магазині Аврора. І сухий Шаума 88 гривень. Так, ну, мабуть, вже знайомі всі. Привезли нові аромадифузори, хто купував. Навіть цікаве персикове морозиво. Є лате, манго. Залишайте свої коментарі. Дуже цікава ця новинка.
Ой, а ці знов з'явилися. Їх дуже-дуже давно не було, не можу витягнути. Замість паличок тут йде ось таке листя, як намальовано на картинці. Дуже цікавий, зроблено дуже цікаво з тим листям. Бачите, тут з паличками ми звикли, а ось тут іде листя. Для декору, для квартири дуже цікаво буде 109 гривень. В кого дуже суха шкіра рук, ось такий крем сос від Dr. Sante 69 гривень. 29 гривень крем для рук обліпиха і масло ши. 34 гривні крем для ніг, зволожуючий, екстра зволоження, в кого потріскані п'яти. 55 гривень, ось такий кислотний пілінг для ніг. 44 гривні, дивіться, тут 300 грамів крем для рук та нігтів, лісові ягоди, 300 грамів за таку ціну 44 гривні, я скажу, що це дуже хороше. Правда, треба знати якість. 48 це йде Україна, наш виробник. Не склад непоганий. А ось такий вже 88 гривень крем для рук, гліцерин, пантенол, молочні протеїни 200 грамів. Зі знижкою крем для рук, це йде у нас вже Корея, 59 гривень, гіалуронова кислота 100 грамів. Я сподіваюся, всі знають крем ось цей Гімалая, про нього розповідати не буду. Надзвичайно хороший мультифункціональний крем. Давайте подивимося, яку ціну дезодоранти, адже літо, жара, спекота. Так, Давен по 94, Фа по 77 гривень спреї, Рексона по 84 і Нівея по 88 гривень. Не кулькові, а антиперспіранти Рексона по 94 гривень. Так, Рексона антиперспірант кулькова 59 гривень, Нівея по 62 гривні і найдешевші кулькові Фа 51 гривня. Мій улюблений White Water Old Spice на літо супер. Треба подивитися свої закрома, може десь там щось я і знайду. Здається, має бути. Якщо ні, то візьму. Дуже полюбляю літом користуватися з цим White Water гель для душу і дезодорант. Вже не раз розповідав цю історію, як мама купувала журнал Наталі, пам'ятаєте, був такий журнал Наталі, і там була Сторінка ароматизована. Я ще юнаком був таким, мабуть, в училище закінчував. Ось, і там була ароматизована сторінка <laughs> Old Spice чоловіча. Я її потер, понюхав. І що ж, на другий день поїхав, купив собі Old Spice після гоління, дезодорант, здається, і ще щось. Надзвичайно мені він сподобався, і до сьогоднішнього дня він мені дуже подобається, на літо особливо. Щіточка для пемзи, яка вже тріснута. 29 гривень. Купуйте таку трішки краще для своїх п'ят, щоб почухати, дійсно добре почухати. Так, зараз тут в мене ще щось полетить. Так, акції я вже сказав, по 15 включно у нас йдуть в Аврорі. 44 піна для гоління. Крістал. Крістал. Ось ця 49 гривень. Також 200 грамів переважно всі йдуть. Треба відновити курс лікування, тому що бачу, що знову з'являється лупа. В Аврорі навіть є диклофенак. Отак. Так, в мене рука болить, лікоть, 44 гривні. Він мені поможе, якщо змащувати. Я вдарився дуже сильно, дуже сильно. І що поможе, який, тому що вже дуже довго мене болить рука. І чим змащувати? Я думаю, той, хто знає, підкаже, правда, в коментарях. От болить і болить, болить і болить на згині рука. Так, що тут щось зі знижками? Ой, бачу блендамед зі знижками. І, до речі, на оцей непогана ціна, він по 39 гривень. Дійсно хороша ціна. Так, добре. Лакалут 109 гривень, мабуть, добра акція. За 109 гривень набір із двох паст 75 грамів. Да, це непогано. Я знаю, в акції була по 69, ну, по 70 гривень. 140 виходить, а тут 109. Ну що ж, придбав би, але я маю вдосталь зубної пасти. Одну закінчую, друга ще є закрита. Дивлюсь, внизу стоїть лістерин, і ціна на нього 64 гривні. А мені здалося, що це великий півлітровий. Очі зразу заокруглилися. Думаю, ой, я зараз всі заберу. <laughs> Це маленький 250 грамовий. Але хочу сказати, що він саме найкращий для мене. Не знаю для вас як, але от я скільки перепробував всіляких ополіскувачів для ротової порожнини, лістерин найкращий для мене. Фарба для волосся Мальва 34 гривні. Вже треба знімати ці зелені етикетки, вони у вас вже давно новинка, вже не новинка, 34 гривні. Так, а тут ще якась мальва є по 27 гривень, дивно. Добре, що тут ще в акції? Елітан 29 гривень зі знижкою і рябіна по 52 гривні.
Корейські засоби все більше і більше з'являються на поличках в Аврора. 149 гривень. Це пінка для вмивання обличчя. Наша українська душка, пінка для вмивання з біозолотом, вже зі щіточкою йде, 109 гривень, 170 грамів. Ой, а ці вже, здається, були, правда, ці календарики? А ось ці дуже хороші, я пам'ятаю, бабуся завжди купувала. Ой, дивіться, бабуся. Бабуся завжди купувала ось такі календарі відривні, і мені дуже цікаво було читати щось. А зараз які дуже цікаві є кольорові, да, які ви часто можете побачити в моїх влогах, відео. Скільки такий календар. Тут є різні, до речі. Так, є бабуся, дідусь є. Так, нашу бабусі вже дідуся, да, скажіть, місячний гороскоп. Хто ще не має такого вічного календаря, придбайте, дуже хороша штука, 34 гривні зараз зі знижкою. Ой, подивіться, це ж навіть є парфумовані свічки, такі, як я вам показував, аромадифузор. Давайте відкриємо. Пахне обалденно. Понюхайте будете в Аврорі, надзвичайно круто. Це не просто ароматична, це ще й з парфумами йде. Дійсно, як написано, парфумована, вона дійсно парфумована. Надзвичайно мені сподобались аромати. Оця диня манго класна. Кокос я взагалі не люблю. Я навіть понюхав і воно зразу мені відпало. І тут написано кокос. Да, кокос це не моє. І журавлина надзвичайно класна. Будете понюхати обов'язково. Я думаю, вони вам сподобаються також. Сумка господарча. Оця якась цікавіша, правда? Так, закривається на закльопку, на замочок. 64 гривні. Хто брав ось такі аромапалочки, залишайте, будь ласка, коментарі, чи вони добрі, тому що я купив... ті добрі, да. Я купував в такому тубусі. Ось, шестигранному тубусі, то вони не добрі. А ось ці в упаковках такі вони добрі, здається, мають бути. Ну, принаймні у мене так попалось. 29 гривень. 20 штук в упаковці. Дивіться, які великі пазли для дітей. З 4 штук вони складаються. І виходить дуже-дуже такий великий килимок м'який. І діти можуть на ньому бавитись. Малюнки різні-різні. А ціна скільки коштує, мабуть, 299 гривень.
Да, 299. А, ні, це доріжка, ця 299. Ось вони по 399 гривень, ну 400 гривень. 100 гривень одна штучка, а в кучки 4 штучки. Лялечки, кралечки, такі іграшки реалістичні зараз роблять. Дуже цікава розвивалка для дітей, це на батарейках. Тваринки різні. А тут можна робити причесон ляльці. 77 гривень зараз. Антистрес. А я собі оцю хлібину купив, пам'ятаєте, до сих пір жмякаю її. Ну, дійсно, знаєте, відволікає. Вона зараз 29 гривень. От дійсно крута штука. Дуже великий вибір вже картин зі стразами. Зараз вони по 99 гривень зі знижкою. Якщо тут подивитися, тут можна знайти різні-різні. Фотоапарат у вигляді мильних бульбашок. Також цікава штучка для дітей. Так, елементи не входять в живлення, да, але штука дуже цікава для малечі зараз на літо. Мої самі найкращі, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого і вже зустрінемось з вами у наступного відео. Всього вам найкращого і до зустрічі. Всім пока-пока. Продасться.